Але холодний, бля! Вони дуже агресивні. Дуже багато змій тут. Проснувся чи що?
Rolling down through Tucson dust, the radio hums, it's just me and the rust. Cacti stand like guards in line, watching as I chase the painted skyline.
Ей, доброго дня, шановні гості, дорога родина! Ха-ха! Дивіться, в якому місці прекрасному. І не без трака, ой, тобто і без трака. Це містечко, коротше, не знаю яке, <laughs> буде чесно. Але це зараз ми в Аризоні, в пустелі Аризони. І навколо мене, як ви бачите, мерва кактусів. Які хоч, великі, маленькі. Від маленького розміру, як ось такі, до просто величезних таких стовбів, як ось там. І це все кактус, щоб ви розуміли. Це все ці кактуси. Це поодинокі такі, а там більш красивезні. Там мій дружбан Ігорьочок. Ми, до речі, їдемо із Луїзіани в Каліфорнію і вирішили стати тут, в цій долині кактусів. Дуже гарно. Дядько, як ти? Як тобі?
Нормально. Нормально. Бар...
Це твій, це, це твій розмірчик, коротше, да?
Чує? <laughs> Берем, берем, коротше, на Каліфорнію, рубаємо і веземо.
Да.
Ні, класно.
Коротше, кактуси нам сподобалися, хоча ми сюди залізли через паркан, але це бомбезно. Але, друзі, дуже гарно і дуже небезпечно, того що тут треба бути дуже обережним. Дуже багато змій тут, гримучих, і треба слідкувати, щоб прям реально не наступити, або ці такі гримучі змії такі. Вони тут досить їх багато, слава Богу, ми не побачили ні одної. І це дуже радує. А зараз у нас така екскурсія. Дивимося на ці кактуси, як на якісь, не знаю, інопланетні дерева.
My wheels burn on this endless road, a thousand miles from any zip code. The desert wind whispers my name in this land of fire. I play the game.
Так, друзі, я собі ніколи не міг уявити, що в Каліфорнії є отака от пустеля. Це прям реально піски, тут нічого немає живого. Я не знаю, як ці корчі ще тут живуть, а тут прям по периметру з однієї, з другої сторони отакі от дюни піску. І ця area називається Sand Hills. Дивіться. Пісочок, там що чи якісь кущики є, то взагалі мало. Так, далечині воно так гарно видно, що там реально піски. Вау. Цікаво, яка площа цього всього. Це ми зараз їдемо по дорозі I Interstate вісім в сторону Сан-Дієго. Тільки що заїхали в Каліфорнію, і тут така от. О, є якийсь канал, водичку сюди доставляють, понятно. Як же без води нічого не росло. Да, дивіться, піску мерло. Цікаво, цікаво, раз ми з вами познайомилися. В цій стороні Каліфорнії, саме внизу, біля кордону з Мексикою. Мексика ось отам от, за тією стороною. І я нещодавно проїжджав знак, що типу Мексика, ну, на з'їзд направо, і поїхав на ту сторону. Так що така справа.
These highways of heat, they don't let go. Through valleys of red and mountains aglow. A trucker's heart beats steady and slow in the sun-scorched lands where the big rigs roll. Sunset bleeds across the sky. Another
Так, не знаю, чому, друзі, видно. Це таке чорненьке. Це стіна оця, яка позначає кордон між Мексикою, між США і Мексикою. Так що я знову їду біля кордону. Не знаю, чи цей паркан високий, чи ні. То така, чи він ефективний, але що маємо, то маємо.
stretch and bend. This road may twist, but it won't end. I'm built for dust, for heat, for miles, a soul that runs on desert trials. These highways of heat, they don't let go. Through Are red and mountains aglow.
Ну що ж, друзі, ми покидаємо мальовничу Аризону з її здоровезними кактусами і переносимося в Сан-Дієго, Каліфорнія, де нам випала така можливість відпочити цілий день, так як в понеділок був вихідний, Memorial Day, і ми вирішили не маринуватися в траках, а взяли собі таксі з колежкою і поїхали на один із крутих пляжів, де ми побачили красивий, шалений, такий енергійний океан із його місцевими жителями, а саме морськими левами. От, друзі, за ким ми тут, скажімо так, полювали, за цими морськими котиками. Бач, морський котик тут?
Де?
Сидить тут, бачиш, гріється.
Є один?
Да, він прям такий зливається аж з камінням. Я в шоці. Чухає собі.
А, о, ну.
Да, чухає собі голівоньку.
Блін, чекай. А то можна стати обережно тут. To you? No worries, okay.
Все. Ігор зараз буде. Ігор зараз буде цей фотографом. Вже
For you?
О. О, бачите, як він спілкується, бачите? О, там вони не одні. Там їх декілька, вау, прикольно. Я цього не бачу. Дуже слизько тут. Я прям, щоб ви розуміли, на обриві стою. <laughs> Моя б дружиночка вже тут піщала би кричала. А тут прикольно. Бачите, у них там боротьба. Морські котики. Прогнав, коротше, малого, щоб йому було кайфово. Коротше, тут Ігора, Ігора вже цей тут прихомутали знову фоткать. Ця жіночка з ним цей полює. Галина, Галина, дивися, от, бачиш? <laughs>
Thank you, thank you.
Коротше, що тут сказати? Каліфорнія, круте узбережжя. Як нам сказали, Джалахоя, якось так називається це узбережжя. Людей мерва, морські котики є, мільйонери є, як Каліфорнія. Дуже здорово. А ми що, ми хочемо якось цих котиків спуститися до них, до речі, але ніяк не можемо до них спуститися, бо вони тут всі на каміні.
Вони щось агресують одно.
Е, і вони, коротше, не знаю, чи вони захищаються законом, то чи не захищаються. Дивіться, як вони спілкуються гарно. Як вони кричать. Клас.
А там ще їх багато.
Коротше, дуже здорово тут. Але треба йти далі. Коротше, ці морські котики, коротше, як люди. Одні кричать, другі сплять. Дивіться, вони які ледацюги. Просто собі лежать з штабелями, засмагають на сонечку. <laughs> Коротше, йдемо далі. Покидаємо морських котиків, тут менше їх є. Йдемо по узбережжю, дуже скелясте узбережжя. Це вам не Флорида. Флорида все рівнина, а Каліфорнія гірська. Такий Крим якийсь тут, чесно кажучи. Ми зараз спустимося вниз. А може не вниз, а може просто в другу сторону. От. Ух, такі тут ямки. Які тут розколи. Якщо влізеш. Оп. Дуже гарна, дуже гарна природа. От. <laughs> О, як тут близько вони. Малий спить там, да, я бачу. Да, може ми туди зараз підемо. Там де та дя- дяфан сидить. Чайка гніздиться, тут стільки людей біля неї. І вона тут цей. Ніхто її не трогає, до речі. От одна чайка гніздиться. Ось там друга чайка гніздиться. А там гніздиться Ігор. <laughs> Коротше, нам цей шановний громадянин небайдужий пояснив, що в них зараз е... коротше, шлюбний період, вони дуже агресивні. Ми хотіли, ну як мужики, хотіли до них ближче підійти, але вони кажуть, що вони дуже агресивні зараз це цей період. Краще їх не зачіпати. Щоб ви розуміли, от вони біля нас, от, на витягнуту руку, і там вже вони, ці котики, лягають, сплять. О, ой-ой-ой, як гарно співають. Проснувся чи що? Ось які в них ласти, блін, я в шоці. Здоровезні ласти. Це, мабуть, кілограм десь вони такі сто важить. Це вже здоровий якийсь. Один з другим. Вау! Тут ще теж прикольніше. Ігорьочок вам всім привіт передає. О, дивіться, що ми побачили. Ха. Я таке колись бачив в Україні. А сьогодні Memorial Day і такі якась рекламка. Сан-Дієго, Хіт, Хіт Хес. Не зрозуміло. Чіт. Ага, якась реклама, коротше. Якогось магазину чи щось типу того. Окей. Щоб ви розуміли, тут пташочок багато цих пеліканів, от вони по всьому узбережжю. От вони тут. І тут, чесно кажучи, такий штин трохи неприємний. <laughs> Такий запах дуже фу-фу-фу, чесно кажучи. Вау, дивіться, що тут ще є. Тут цих морських котиків просто куди не плюнь, цих морських котиків багато. Цих тюленів.
Вау. Підемо, напевно, туди, от на той пляж, до тих морських котиків. Так незвично, що птахи і, ну, і природа, і люди разом так можуть існувати, вони не бояться, до речі. Бачите, тобі вони собі тут гніздяться. Не знаю, що це за птахи чорні такі. Це вони, коротше, і літають, і плавають. А тут нові гніздечка у них. І тут собі вони нове потомство, коротше, собі вирощують.
Дімон там нічого не потроху, як походу ці.
А ми зараз йдемо туди вниз. Там, де тюлені, там, де можна їх взагалі е- потрогати, я надіюсь. Коротше, ми собі гуляємо, гуляємо, тут кайфуємо від цих всіх видів, як тут гарно. Скільки тут туристів, не знаю, чи це сьогодні Memorial Day, так багато людей.
Ще небагато, я думаю.
Чи це просто вихідний, чи це... Чи що? О, дивіться. Самець. Самець, коротше, там цей. Всіх зганяє. Коротше, ми спустились на самий низ. А тут що? А тут fighting, коротше. Дуже близько ці морські котики. Тут старший розганяє всіх. Вау. Крутяково. Дивіться, який гарний будиночок. Прям. І ці будиночки, звісно, гарні, досить багато коштують. Пальмочки. І тобі на одразу на океан. Це кайфи, ні? Дуже круто. Люди собі на газончику. Там собі хвилі. Клас. Просто кайф.
Так, друзі, трошки відійшли ми від пляжу. І тут <laughs> Каліфорнія славиться своїми такими схилами, підйоми, спуски. І зараз йдемо на один із підйомів. О, дивіться, яка машина розмальована. Крутякова. Але гарно. Що там, тяжко йти, Ігор? До гори завжди тяжко. О, тут будиночок би мати. Та хоч би такий якийсь мінімальний. То було б кайф, ні? Було б дуже круто. Цікаво, це, мабуть, така якась халупка коштує тут. Ну, тисяч п'ятсот точно. Мені здається. Але хто живе, той живе, як то кажуть. <laughs> Хоч, як би там не крутили, що Каліфорнія дорога, якісь податки, але люди тут живуть і кайфують. Бо тут погодка просто бомба. От я був здивований, що тут в Сан-Дієго зараз плюс двадцять. І немає цієї вологості, як в Флориді. Клімат тут реально крутий. Так, хтось сьогодні буде дуже щасливий. Річард і Руксандра, дивіться, як тут гарно прикрашають.
Шановні гості, дорога родина, запрошуємо до столу.
Шановні, до столу запрошуємо та сімсот.
Грає сім сорок.
Шановні гості, дорога родина, кому треба тамада на весілля, будь ласочка, до ваших послуг. Будуть всі ситі, п'яні і всім буде весело. У-ху-ху.
І діджей.
Да, саме головне, щоб горілка була, щоб було що закусити і хтось підвішеним язиком.
Клас.
Я себе не рахую там файним тамадою, я ніколи не був. Але можу, якщо треба. О, диви, який бронко красивий, йоме. О, це цей Каліфорнія style, Флорида style. Дах знімається. Бомба. Так, друзі, який ж відпочинок без гарного застілля? Ми з дружбаном вирішили трошки брязнути по пивку. Ой, дуже смачне. Я, як завжди, люблю темне. Взяли тут, коротше, картошка фрі. Тут ще були креветки. Ну, і, коротше, такий от заклад собі.
Папчик, папчик.
Пабчик, коротше, телевізори, пані бармени. Ну, от. От і вам і вулиця. А, до речі, так цікаво він виглядає. Це тупо як звичайна хата, так і називається заклад Public House. І просто перебудована під барчик. Нічого особливого, але приємно. Недорого як для Каліфорнії. І є можливість в двох хвилинах від пляжу попити гарного смачного пивка. Mm-hmm. Ай. Такий дальнобой я люблю. <laughs> Правда? Ні, ну а чо, коли є можливість пройтися, прогулятися, побачити океан. Ще ми сьогодні маємося покупатись, до речі. Чом би ні? Що сидіть в кабіні, що маринуватися, коли жарко. Так що це правильно вибір. Ви розуміли клімат Каліфорнії. Прям мандарини, коротше, ростуть в цю пору.
Реальні мандарини. От, дивіться. Не буду зривати його. Я ж культурний. Дивіться, скільки їх тут є. Я в шоці. Це клімат. А це дерево. До речі, мандарини і апельсини дуже класно пахнуть, коли цвітуть дерева, коли цвіт. Я вам відповідаю. Такий от будиночок. Якісь китайські фонарики. Столи. Коротше, люди тут кайфують. А в нас тут що? У нас по плану піти на пляж покупатися. Так, щоб ви розуміли, океан е, дійсно холодний. Дійсно холодний. Але треба це зробити. Треба це зробити. Погнали! Але холодний, бляха-муха! Ууу, дивіться, які хвилі! О, треба тікати! Треба тікати, треба тікати, бо телефон замочиться! О, чуть не збило! Ха-ха-ха! Чувак, сумки! Сумки! О, Ігор пішов? Вау! Треба телефон класти і бігти, коротше, купати. Ха-ха! О! О, класно! Тепла вода, не холодна! Ох, мої ножки в пісочку. Ох, диви, як близько вода. Коротше, я купався майже тридцять хвилин безвилазно. Пригав на цих величезних хвилях. От таких. І океан — це та ще та стихія. Скажи? Океан ще та стихія. Затягує. Там дуже страшно, бо він так закручує, що тут одразу глибина.
Алло.
І Тихий океан рулить.
Привіт.
Це у одному з океанів, в якому я ще не купався, от я осідлав його в Каліфорнії, скажімо так.
Все добре?
Просто сижу і кайфую, насолоджуюсь цим видочком. Хвилі бушують. Каміння, люди теж насолоджуються також. Друзі, дивіться, як, дивіться, як гарно тут. Ми тільки що покупались в океані. Насолоджувались тими тюленями, які там ще до сих пір лежать. І тут що? Ну круто, ні? Дивіться, гори, пальми, водичка, океан. Одразу тобі є вся інфраструктура, щоб покупатися і нормально себе почувати людину. Є туалети, є роздягальні, є душі, де собі можеш після солі сполоснутися. Ну чим не кайф, ні? Ну круто, ну чого в нас так не може бути, я не розумію, ні?
Це радує великі країни, що тут, типу, щось трошки робиться для людей. Для людей. І люди почувають себе здорово і не треба нікуди їхати на якісь заробітки. А з України постійно, блін, якісь постійно якісь корупційні схеми, блін, це проблема, люди тільки тікають. Що роблять нормальні умови для життя в Україні без проблем в Україну поїхати назад і робити там бізнес. Я би дуже хотів жити вдома і нікуди не їздити на заробітки, ніде не заробляти, бути вдома. Але для, для цього умов немає зараз. І не зрозуміло, чи будуть в майбутньому. Це таке, щось мене так понесло, не знаю, на цього. А зараз одягаємося і їдемо до хати. Прощаємося з цим прекрасним тихим океаном, з цим в'ю. Дуже гарно. Що ж, друзі, прощаємося ми з цією Каліфорнією, Сан-Дієго, з цим прекрасним пляжем. Що можеш сказати про це, Ігор?
Все прекрасно.
Це все, все тобі сподобалось?
Конечно.
Каліфорнія гарний штат.
Да, Флорида топовіше, правда?
Правда, ну ми там живемо просто. <laughs> Отак. Короче, що сказати, відпочивати завжди круто, особливо в нових місцях. В цьому є якась романтика цього дальнобою. Побачити нові місця. Зазвичай в США тяжко побачити нові місця, бо ти постійно в гонці, в гонці за грошима, але нам вдалося. І класно, що ми виїхали з цієї локації. Хоча не близько було, заплатили за таксі в одну сторону п'ятдесят баксів, але на двох це, це ще менше, так що погуляли, покупалися, випили пивка, в океан побачили тихий, бачили нові знайомства, нові, нових людей. Ігор був папараці сьогодні два рази. Пам'ятаєш тебе, правда? Жіночка <laughs> забрала.
Сфоткай раз, сфоткай два.
Фоткай два, время знайшла його.
Втоми, я втомив, втомився.
Да. Коротше, Каліфорнія круто. І ботка, до речі, нам сподобалася, немає цієї вологості, як в Флориді. І більш-менш, до речі, не жарко було сьогодні. Плюс двадцять п'ять. Максимальна температура була комфортна. І що, шановні гості, дорога родина, дякую вам, що додивились до кінця цей випуск. Якщо ще не поставили пальчик догори, тисніть пальчик догори. Я вже, як ви бачите, знову в строю, їжджу, заробляю грошенята. І мені хотілося, знаєте, зняти такий вам випуск, показати, що не тільки я їжджу, а гуляю деколи навіть. І що Каліфорнія дуже крута. І я взагалі планую таку рубрику вести П С З. Це називається «Піднімай свій зад». Тобто я буду старатися якомога більше гуляти десь, коли є на це змога, як цього разу в Каліфорнії. Того, що Цей світ прекрасний, Америка велика і має дуже крутих місць, так як в якому я був. І ви також пізнавайте світ, подорожуйте, дивіться щось нове, бо деколи щось побачене нове вам може принести якусь нову думку або спонукати вас до якихось дій. Так що подорожуйте, бо воно того варте. А я вам також буду показувати такі подорожі. Е, Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий, от, такий випуск, скажімо так, де мінімально дальнобоя було, де було багато якихось краєвидів. Мене дехто просив з підписників, показує більше краєвидів. Ну от вам, от вам краєвиди, от вам Каліфорнія, от вам Аризона. Е, вихідні просто були круті. І я дуже задоволений, що я підняв свій зад і поїхав, бо зазвичай буває так, що ти просто хочеш валятися солдатиком, нікуди не хочеш йти, а тут з Ігорьочком ми двоє веселіше, звичайно, ще й погуляли, і покупались в океані. Ой, океан — це просто моя, моя пристрасть якась. І він хоча був дуже холодний, але мене це не зупиняло. Мене це не зупиняло, і я там бльохкався в тому океані, як маленька дитина. Ну, ви бачили самі мої емоції. Так що буду намагатися знімати рубрику Пе Ес Зет частіше, як буде е, змога, так і одразу. Так що, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобаєчки і до наступних зустрічей, шановні гості, дорога родина. Bye-bye, всіх обняв.